Добрий день, діти! Послухайте уважно загадку та спробуйте її відгадати. Удень по небу гуляє, а ввечері на землю спати лягає. Діти, що це? Так, це сонечко.
Пропоную вам сьогодні зробити сонечко. Для цього нам потрібне синій картон, дощечка та жовтого кольору пластилін. Давайте будемо починати. Відщіпуємо самий великий шматочок від пластиліну. Кладемо на долоньку та робимо кульку. Ось так кладемо та розплющуємо нашими пальчиками. Ось так. Тепер беремо, відщіпуємо маленький шматочок ось такий.
Будемо робити промінчики.
Ось такими рухами їх робимо, розкочуємо. Ось так. І кладемо. Розплющуємо. Ось так. І так ми будемо робити по колу. Ось так. Тепер давайте зробимо між довгими промінчиками короткі промінчики. Теж по колу. Ось так, діти. Ось таке гарне сонечко в нас вийшло. Спробуйте і ви його зробити. Я буду чекати ваші фото. До побачення, діти, до нової зустрічі!